Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я радо хочу вам повідомити про те, що незабаром стартує мій перший онлайн-курс «Тортова майстерня від нуля до профі», а саме десятого числа, десятого червня. Курс направлений на те, щоб навіть початківці змогли з самого нуля навчитись практикувати, вирівнювати, декорувати і, звісно, випікати торти. Щотижня в нас виходитиме майстер-клас по приготуванні одного торта. І у вас буде два тижні на виконання домашнього завдання, якщо, звісно, ви хочете отримати свій сертифікат. Тому, якщо ви втомились від пошуку класних дієвих курсів, де поєднуються і е, теорія, і е, випічка, е, бісквіти, начинки, тому що в нас буде п'ять топових бісквітів, в нас буде п'ять топових начинок, вирівнювання, е, три види вирівнювання, до речі, декори від складного до простого. Тобто я в цей курс вкладаю максимум. І якщо ви раніше хотіли знайти отакий комбі-курс, де поєднується і випікання, і декор, то я з радістю вам повідомляю, що це буде саме він. Придбати курс можна на двох тарифах. Перший – це самостійний, ви просто оплачуєте і отримуєте доступ до уроків, користуєтесь. І преміум тариф, який розрахований на зворотній зв'язок, це чат з нашими учасниками, чат, доступ до каналу з уроками, де ви зможете в чаті задавати запитання, отримати на тих вичерпні відповіді. Також у нас передбачені дві онлайн-зустрічі, де ми будемо розбирати ті чи інші питання, я буду на них безпосередньо відповідати. Також цей курс передбачає два масштабних, я б навіть сказала, бонуси, тому що це перший онлайн-майстер-клас по випіканню і по начинках макаронців на італійській мерензі, і другий майстер-клас по меренгових рулетах, мій авторський рецепт. Бачите, курс можна придбати за привабливою ціною, адже це мій перший курс, і тому я роблю ставку на ваші виключно результати, а не на вартість. Далі, звісно, якщо ми будемо практикувати такі курси, звісно, ціна буде вищою. Групка в нас буде невеличка, щоб якомога більше приділяти часу кожному і щоб у вас були найкращі результати. Тому, якщо ви теж хочете навчитися цій солодкій майстерності і бути з тортиками на ти, якщо ви досі ще на ви, випікати не тільки для своїх рідних, але й на замовлення, тому що в нас такий невеличкий бонус буде, я розповідатиму про рекомендації ведення соціальних мереж, а також де брати вашого першого клієнта. Тому якщо ви хочете почати заробляти на тортах, я радо запрошую вас на цей курс. Для уточнення всіх деталей ставте в коментарях плюсик, я з вами зв'яжуся. До зустрічі!